Вітаю! З вами молодіжне ЗМІ ''Teen Time'' і я його ведуча Таїсія Ускова. На початку листопада в молодіжному центрі «ХАБ КОМОРА» стартував проєкт «Школа муралістики», який є продовженням іншого проєкту «Школа медіапродакшену». Вони реалізуються за програмою «СИЛА» від міжнародної організації IREX. Тож давайте дізнаємось, що саме відбувалося у рамках реалізації цього проєкту та хто взагалі його реалізував. Проєкт «Школа муралістики» було здійснено у 5 етапів. Костянтин Бережний, спікер і мураліст, провів серію тренінгів зі створення муралів. На другому майстер-класі учні школи муралістики навчилися малювати на планшетах за допомогою графічного редактора та створювати ескізи майбутніх муралів. Третій майстер-клас був присвячений малюванню аерографами. Учні вчилися регулювати аерограф, а також використовували у роботі різні трафарети. Останні два майстер-класи були присвячені практичному створенню муралів. Так, під час четвертого заняття учні намалювали мурал військової киці біля одного з ліцеїв міста. Малюнок був обраний саме молоддю. Вони хотіли залишити нагадування про час боротьби українського народу за свою незалежність та мирне існування. Останній мурал у рамках навчання ми намалювали на дитячому садочку біля ще одного навчального ліцею. На муралі зображений тато з донькою, які вирушили в дорогу. А на плечах у батька замість рюкзаку – будинок. Це символічне зображення родини, яка, втікаючи від війни, змушена була покинути свій дім та взяла з собою все, що змогла. Доброго дня, Костянтин.
Здравствуйте, Тая.
Скажіть, будь ласка, скільки ви вже займаєтесь муралами?
Да, хороший вопрос. Занимаюсь муралами около 3 лет, плюс-минус, да.
А який був ваш перший стенопис?
Первый стенопис был также 3 года назад. Мы попробовали порисовать возле бракосочетания. Вот. И по опыту могу сказать, что это было довольно успешно.
Я знаю, що ви зараз займаєтесь проводенням майстер-класів в хабі. Як взагалі проходить цей процес? Скільки людей залучено до нього?
Да, в хабе проходят мастер-классы, то есть задействовано довольно-таки много людей. Ну, тем людям, которые интересно, они там находятся в плане. Вот. Первый мастер-класс — это было основное понятие муралистики. Второй мастер-класс — это осваивание рисунка самого, то есть создавание эскиза. И третий этап мастер-класса — это способы разрисовки, то есть уже наглядно, как это все происходит.
Як взагалі проходив процес створення першого вашого муралу в рамках проєкту біля шостої школи?
Это было спонтанное решение на самом-то деле, вот, и также был подобран эскиз спонтанно, вот, да. И, в принципе, мы его нарисовали буквально за 2-3 дня, поэтому было также задействовано около 5-6 человек, юношей и девушек, вот, и создавали этот проект.
Ви створюєте самі ескізи чи, може, ви знаходите ескізи в інтернеті?
Эскизы зачастую берутся с интернета, но в каком плане? В том, что мы берем за идею какой-то рисунок, вот, и создаем что-то более новое, смотря на другие проекты и эскизы.
А в подальшому взагалі ви плануєте займатися створенням муралів, чи поки що ви берете трішки паузу?
Нет, конечно, мы будем дальше продолжать работать, разрисовывать наш город, то есть и будем создавать красоту, как говорят.
Клас! Ну тоді бажаю вам успіхів. Нащастить.
Спасибо большое.
Дякую вам. Ось такі чудові мурали з'явилися в нашому місті завдяки реалізації цього проєкту. Згодом на цій стіні ми хочемо створити стилізоване зображення історичних подій в нашій країні, де люди, які йдуть, будуть зображені з елементами тих чи інших подій. Якщо і у вас виникне бажання долучитися до створення таких ось чудових стенописів, то не соромтесь, приходьте до молодіжного хабу «Комора». Там завжди раді талановитій молоді. І навіть якщо ви не вмієте малювати, то це також не біда, бо деякі мурали створюються у вигляді розмальовок, тож навіть діти зможуть долучитися до процесу їх створення. Тим паче тепер у хабі ви завжди зможете попрактикуватися малювати за допомогою графічних планшетів та отримати поради від молоді, що вміє гарно малювати. Також запрошуємо вас і на інші цікаві заходи і події, що проходять в молодіжному центрі. А про всі події ви зможете дізнатися на сторінках нашого хабу «Комора» в соціальних мережах Facebook, Instagram та Telegram. Посилання на них під цим відео. Ну і не забудьте підписатися на молодіжне ЗМІ ''Teen Time'' та поставити лайк цьому відео. А з вами була Таїсія Ускова. До нових зустрічей!